Однією з найактуальніших наразі проблем є проблема накладення Т Ц К та С П штрафів на наших громадян. Розмір штрафів досить великий, і постає питання, чи платити дані штрафи, чи їх оскаржувати. Власне, як дізнатись про те, що на вас було накладено штраф, який розмір даних штрафів і які є підстави для його оскарження в даному відео. Перш за все, варто зазначити, що наразі дізнатися про накладений на вас штраф можна в декілька способів. Перший спосіб, на мою думку, найменш сприятливий для наших громадян, це безпосередньо в Т Ц К та С П. Тобто, якщо ви вже якимсь чином з'явилися в Т Ц К та С П, вас доставили чи з'явились добровільно, Т Ц К та С П виписує відповідно до статті двісті десять чи двісті десять прим один, виписує штраф. Ви про це дізнаєтеся, оскільки буде складено протокол, вас під підпис повідомлять, буде видано постанову, і ви про неї будете знати і отримаєте відповідні копії. А далі вже чи оскаржувати, чи платити, це абсолютно ваші, ваше бажання. Відповідно, інші способи, на жаль, на етапі виключно примусового виконання. Тобто ви можете дізнатись тоді, коли дана постанова піде вже в Державну виконавчу службу. Які це способи? Ви можете дізнатися з відкритих реєстрів А С В П, автоматизованої системи виконавчого провадження, чи Єдиного реєстру боржників. Разом з тим, ви можете дізнатись також з Дії, тому що в Дії завжди висвічується, що виконавче провадження було відкрито, відповідно, вам там арештовані рахунки чи накладено арешт на майно. Але, як я вже говорив, даний спосіб – це виключно спосіб на етапі примусового виконання. Розробники Резерв Плюс обіцяють, що невдовзі, можливо, з'явиться можливість знати про штрафи безпосередньо з Резерв Плюс. Але наразі ця можливість не реалізована і тому на ній ми зупинятися не будемо. Тепер питання щодо розміру штрафів. Кодексом України про адмінправопорушення чітко передбачено по двісті десять, статті двісті десять і статті двісті десять прим один однакові розміри штрафів від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот. Разом з тим, коли ви не сплатите даний штраф протягом п'ятнадцяти днів з моменту видачі цієї постанови, акцентую увагу, з моменту видачі, не з моменту, коли ви про неї дізнались, дана постанова піде на примусове виконання. Це передбачено статтею триста сім і триста вісім КУпАП. І відповідно до статті триста вісім КУпАП, якщо вона пішла на примусове виконання, розмір штрафу, який в ній прописаний, збільшується вдвічі. В цьому випадку замість сімнадцять двадцять п'ять п'ятсот розмір штрафу буде тридцять чотири п'ятдесят один. Разом з тим, це не всі витрати, які на вас ляжуть, адже на вас ляжуть іще, крім всього цього, витрати на виконавчий збір десять відсотків від суми до п'яти тисяч ста гривень, а також мінімальні витрати виконавчого провадження, які варіюються, немає точної суми, але можуть бути до тисячі гривень орієнтовно. Тому врахуйте, що даний розмір штрафу може бути збільшений майже до шістдесяти тисяч гривень. Це велика сума. І постає питання, Чи оскаржувати можна дану суму, чи ні? На щастя, судова практика говорить, що оскарження даних штрафів можливе, більше того, досить великі шанси штраф цей оскаржувати. Питання в тому, чи є підстави для цього. А які можуть бути підстави для оскарження даних штрафів? Їх декілька, і ми поговоримо в даному відео про найпопулярніші. Перш за все, штрафи, які були накладені в порядку статті двісті десять КУпАП. Тут варто зазначити, що стаття двісті десять КУпАП містить приміточку, про яку говориться, що штрафи по цій статті не накладаються у випадку, якщо Т Ц К та С П мають доступ до відповідних державних реєстрів і баз. І відповідно Т Ц К та С П зараз має доступ до дуже багатьох державних реєстрів. Відповідно, вони синхронізовані з реєстром «Оберіг». І відповідно, якщо Т Ц К та С П може дізнатися цю інформацію з цих реєстрів, штраф накладати вони право не мають. Уже існує, в принципі, практика, якій говориться про те, що Т Ц К та С П в силу якоїсь своєї природньої лінії чи ще чогось накладав штраф, не перевіряючи ці дані, або перевіривши, все рівно, маючи можливість отримати цю інформацію з баз, все рівно наклав на ваш штраф по статті саме двісті десять КУпАП. Це є відверто незаконно, і суди масово задовольняють відповідні скарги на оскарження постанов про накладення штрафу. Друга найпопулярніша підстава, яка вже стосується не тільки статті двісті десять, а й двісті десять прим один. Це досить стара постанова ще з старої практики про неналежне вас повідомлення про розгляд справи про накладення штрафу. Справа в тому, що існують певні строки, протягом яких вас повинні повідомити, і ви маєте можливість оскаржити. А якщо вас не повідомили, ви відповідно не оскаржували, не оскаржували протокол, не оскаржували постанову тощо, це є незаконним. І відповідно у вас є певний строк, десять днів на оскарження постанови про накладення штрафу в суді, а не безпосередньо в Т Ц К та С П. Є знов-таки практика, яка говорить, що були порушені ваші права неналежним повідомленням, а відповідно постанову про накладення штрафу треба скасувати. Ну і третя з найпопулярніших підстав – це, власне, скажімо, непрофесійність працівників Т Ц К та С П, які накладають штрафи і виписують постанови, неправильно її заповнюючи, або вказуючи не ті норми статей, або не розшифровуючи, що ж ви саме, власне, порушили, які норми закону, або, власне, що за ситуація трапилась, у результаті чого до вас було накладено штраф. Або те, що вони вважають з їхнього боку порушенням, суди вважають, що це не є порушенням законів. Тому, відповідно, на підставі цього також можна скасувати дану постанову. Відповідно, шанси на скасування постанови великі, але, відповідно, це скасування виключно індивідуально. Тобто треба, щоб попередньо юрист, відповідний фахівець, глянув, чи можна скасувати дану постанову, чи є для цього підстави, і, відповідно, після цього ви вирішили, хочете ви скасовувати її чи ні. І, як завжди ми говоримо, борітеся та поборете.